І далі докладніше про ситуацію на Покровсько-Курахівському відтинку фронту. Яка ситуація на ділянці тепер, є можливість запитати в Олександра Моторного. Він з нами на прямому зв'язку. Його знімальна група майже добу провела в кількох українських підрозділах. Сашко, де наразі ворог і чи бодай є якісь ознаки того, що вдалося його зупинити?
Привіт, Наталя. Ну, насправді ворог у Селидовому, і це факт, заперечувати таке безглуздо. Я не буду говорити про якісь відсотки контролю міської території, але бої наразі точаться у самих північно-західних кварталах міста і по східному краю Вишневого. Це невелике селище, розташоване впритул до західної околиці Селидового. Окупанти тиснуть одночасно з півночі, зі сходу та з півдня, намагаючись перерізати геть усі шляхи сполучення тилу з передовою. І оця масована, фактично безперервна навала триває рівно тиждень. Після кількох місяців майже безрезультатних лобових атак рашистської піхоти зі сходу, зі сторони Михайлівки.
З неділі на понеділок розпочався масована артилерійська підготовка по позиціям Сил оборони. Годин 20, якщо не помиляюсь, тобто зарево стояло таке, що просто різної кількості групами з усіх сторін просто поперли в один день. І це були накати з ранку до пізньої ночі, тобто там групи 10, 12, 15. Загалом, якщо прикинути силу наступу, то протягом місяця це були там до декількох взводів в день, саме зі східного напрямку, то тут ми можемо розраховувати, що десь в перший день це одразу по чисельності, ну, не менше трьох батальйонів заходило.
Ну, скажу відверто, що такої потужної, майже безперервної канонади, яка нині лунає навколо Селидового, я не чув, ну, напевно, що з часів боїв за Бахмут. Хоча це, звісно, дуже суб'єктивно. У будь-якому разі кількість московицьких дронів у небі, які бомбардують не лише передову, а й залітають далеко у тил, та інтенсивність ворожого артилерійського вогню можу описати от таким простим сьогоднішнім ранковим спостереженням. Інтервал тиші упродовж кількох поспіль годин сьогодні на світанку не перевищував 15 секунд. І саме за таких обставин тримати оборону у секторі українським воїнам нині доводиться фактично на три чверті кола. Тут отак просто не можна сказати, що лінія фронту отам, да? Вона, я так розумію, якось напівколом, да?
Да, от там, а там Селидово. Вони більше майже зайняли, звідти більше зараз лізуть. З цього боку не лізуть, а лізуть з того. Ну, а стрес навалюють з двох боків.
Скажу відверто, що от тримати оборону нашим захисникам дуже важко. Кількість ворожих розвідувальних дронів у небі в десяток разів перевищує українські. Про артилерію та міномети, ну, взагалі складно говорити, це просто неспівставні величини. Водночас московити, як і раніше, майже не застосовують важку бронетехніку, адже наші бомбери чатують і управно роблять свою роботу цілодобово. Натомість найгірше – це те, що московити переважають нас кількісно. І Вони вчаться. Лише за один день українські воїни знищили навколо Селидового більше сотні окупантів і майже чверть тисячі рашистів вивели з бою, поранивши. То навіть це геть не зупиняє кремлівських генералів.
Враг учится.
Ворог навчається, аналізує свої дії. Ми не з дурнями воюємо, і їх дуже багато, при тому, що у них є запас. Вони розраховують цей запас і можуть планувати свої дії. Так, це багато м'яса, тому наше завдання – грамотно працювати і якнайбільше вбити їх.
Наша задача грамотно работать.
Ну, звісно, що сподіватися знищити критичну кількість окупантів голіруч марна затія. Тут дуже потрібні боєприпаси, дрони і люди. Багато чого ще, але лавина українського вогню скерована на цілі добре навченим персоналом. Це саме те, що, на думку українських досвідчених воїнів, цілком спроможне зупинити навалу рашистів на Покровсько-Курахівському відтинку фронту. Наталю.
Сашко, дякую, що поділився своїми відчуттями і про те, що розповів про ситуацію на Покровсько-Курахівському відтинку фронту. Олександр Моторний був з нами на прямому зв'язку.